Хочеться, щоб поскоріше зажило, знову до пацанів, знову завдання.
Руслан, піхотинець Азову, отримав поранення на передовій. Після поранення в руку та втрати крові він під обстрілами пройшов два кілометри до пункту евакуації.
Там було і скиди, і сто двадцятка, це ж трішки непонятно було, бо пташка над нами висіла. І, типу, достатньо інтенсивно сто двадцятка працювала.
Руслан не єдиний поранений в цей вечір.
F P V з снарядом термобар. Пощастило, що там ковдра висіла.
Ми заховалися в кущі, і дрон навів мінометку туди.
І міновибухові, і вогнепальні, і е, контузія. Поранення вони, ну, не схожі. Вони для мене як сини всі. І мені їх, ну, мені їх всі хочеться пригорнути, пожаліти.
Складний день тоді, коли втрачаєш хлопців, коли їх не довозять або довозять уже запізно. Це складний день, все інше – це дрібниці.